Вітаю, це «Маркер подій» і мене звати Ольга Салабай. У Твері щось палає, а тим часом операція на Курщині триває. Наші військові продовжують поповнювати обмінний фонд, зокрема кадирівцями, але, як виявилося, вони їм просто не потрібні. Бо сьогодні будемо спілкуватися про це і не лише з нашим гостем, а сьогодні у «Маркері подій» військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Пане Іване, ми вас вітаємо в нашому етері.
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Дуже приємно нам вас чути. Отже, розпочну саме з Твері. Там щось палає, ми бачили ці кадри, операції, е, ці кадри ми всі бачили, там зараз пожежа і детонація у Торопцях. Е, там є військові частини, про це пишуть російські пропагандисти. Взагалі, наскільки серйозними там могли були втрати окупантів бути?
Ми пропускаємо. Давай так, ми бачили відеокадри вибухів, ми чули повторну детонацію, тобто це такий маркер. Якщо є повторна детонація, то означає, що прилетіло не просто, як вони кажуть, в суху траву або десь там, не знаю, в другорядній будівлі, прилетіло туди, куди потрібно, і вибухає точно не газонокосарки якісь або там, не знаю, там дрова, вибухають боєприпаси. І, звісно, вже інформація від, якщо не помиляюся, це Центр протидії дезінформації, Андрій Коваленко, він каже, що там був склад з іскандерами, запасами ракет до іскандерів, з північно-корейськими боєприпасами, цим балістичними ракетами, які тільки-тільки почали наповнюватися, і запас до зенітних комплексів ес триста, ес чотириста. Тобто вибухало знатно, вибухало яскраво. Припускаю, що певного боєзапасу тепер у російської протиповітряної оборони немає і певного атакуючого потенціалу по нашій інфраструктурі, особливо там напередодні опалювального сезону, у росіян тепер, ну, немає або, або суттєво зменшено.
І це надзвичайно хороші новини. Також є хороші новини із Курщини. Ви раніше заявляли, що перша спроба росіян зупинити наступ зе ес у провалилася. Але у них є завдання, наскільки я пам'ятаю, була, була така інформація і від пропагандистів російських, що до першого жовтня вони мають повністю звільнити Курщину. Чи реально взагалі це зробити? Фактично залишилось два тижні. І чи є у росіян сили, щоб принаймні не повністю там звільнити Курщину, а хоча б зупинити наступ сил оборони?
Дивіться, ну тут не треба сильно чіплятися за дати, бо там, якщо там до першого жовтня не звільнять, не вдасться їм, то це не означає, що вони, а, ну не вийшло, все, тоді ну, ми зупиняємося, не вийшло, що ну, хто ми такі, щоб вибивати українців. Нагадую завжди класичний приклад міста Бахмута. Дев'ять місяців вони його штурмували, і кожного разу, кожного першого числа, ну, вірніше, кожного місяця вони ставили собі завдання, там, тридцять днів взяти місто, тридцять днів взяти місто. Кожного разу не вдавалося, вони просто переносили дати там, з одного місяця, з жовтня на листопад і так далі, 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 поки все ж таки в травні місяці вони не змогли його взяти. І потім сказали, що план було виконано. Тобто тут така ж сама історія. Не вдасться до жовтня місяця, поставлять до листопада, листопад, грудень і так далі.
А, ви питаєте, чи вдасться їм? Все залежить від того, які ресурси є наші там. Ми не знаємо, це державна таємниця. Ми не знаємо, які резерви наші там є. Маю на увазі хлопці, дівчата, техніка, амуніція, боєприпаси, які, ну, дуже так простою мовою знаходяться в кущах і в будь-який момент можна дістати на заміну того ж там, ну, наприклад, людей, які загинули, які поранення отримали, які зникли безвісти, техніка, яка була знищена, дістали все нове і відправили туди. Ми не знаємо. І не знаємо, скільки є сил у росіян там зараз, на цьому моменті. Перша атака показала, що не вистачає сил. Це зовсім не відміняє історію, що росіяни спробують знову зібратися і зробити там другу спробу, третю спробу. Ми бачимо, як вони роблять це на сході України. Окей, перший наступ не взяв, не вдався, давайте другий, третій, давайте там будемо використовувати балістику від Ірану, про яку багато казалося. Це ракети з коротким радіусом дії, сто двадцять кілометрів. Вони дуже яскраво підходять для Курської області, але якщо ми вже нирнули в тему Ірану, то іранський президент, він категорично заперечив, каже, ні-ні-ні, ми нічого не відправляли, все то побрехеньки. Ну, де правда, ну, швидше за все відправляли, бо іранці – це такі люди, які, на жаль, співпрацюють з Російською Федерацією.
Так, були дані і від розвідки Штатів, і від інших іноземних розвідок, тобто підтвердження вже є, але вони заперечують. Стосовно обмінного фонду, також я анонсувала на початку, наші сили оборони продовжують поповнювати обмінний фонд, яскравий тому приклад, нещодавні обміни, які відбулися, сподіваюся, їх надалі буде лише більше. Але є заява від командира спецназу Ахмат Апті Алаудінова, він сказав, що кадирівці їм не потрібні. Тобто здалися в полон все, такі їм кадирівці не потрібні. Чи будуть взагалі наслідки таких заяв командира спецназу і від росіян, від Чечні, чи вони і так знають, що їм росіяни просто не потрібні? Не лише кадирівці.
Ну, дивіться, угу. Дивіться, тут складна історія. З однієї сторони, він такі речі каже, але ми не знаємо, чи відповідає це взагалі політиці е- кадирівського уряду, там, яка позиція у Кадирова з цього приводу. Не забувайте, що це може бути там частина дезінформації. Офіційно кажуть, та на, на що вони нам потрібні, хай залишаються, але насправді будуть там бити копитом і якомога швидше витягувати своїх. Ми не знаємо, як насправді воно буде. Але якщо візьмемо його слова за базу, за основу, що це все правда, що це все узгоджено, і Кадиров каже, на що вони потрібні, і Кремль не втручається, і взагалі політика Чеченської Республіки щодо своїх полонених в Україні на така наплівательська, як вони кажуть, то тоді для нас, ще раз, відкриваються певні опції. Ми можемо, ну, не всіх, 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 але, звісно, частину цих полонених перевербовувати, залучати їх е, до участі в інтернаціональному легіоні Північного Кавказу, який є в Україні. Звісно, що не всі. Звісно, що там є ті, хто вчиняв злочини, є там ті, які, по яких сумує в'язниця українська, е, хтось буде відбувати покарання, а хтось може бути завербований. Плюс Україна може робити велику пропагандистську машину, яка, ну, вірніше, кампанію, по залученню о, чеченців з усього світу, там особливо тих, хто знаходиться в Чечні, казати: дивіться, бачите, вас відправляють на війну, і у випадку полону вас ніхто забирати не буде, вас кидають. Тому пропонуємо вас самостійно долучати, вам, вірніше, долучатися до Збройних сил України, до цього легіону, долучайтеся, давайте перемагати спільно Російську Федерацію, і потім ви самостійно будете вирішувати долю своєї Чеченської Республіки. Як хочете, так і будете жити. Будете скидати цього Кадирова, Апті Алаудінова, хто там, Адам Делімханов і так далі, так далі. Тобто опції для України тут відкриваються.
На вашу думку, хто для росіян в обмінах є найпріоритетнішими? Бо, звичайно, для України, Україна зазвичай, як в нашому уряді кажуть, ми обмінюємо насамперед важко поранених, тяжко хворих, тих, хто в полоні вже дуже давно. Зокрема, Азов дуже важко обміняти, такі заяви ми чули вже неодноразово. А от стосовно росіян, хто важливий для них? Чи вони обмінюють тих, кого ми їм пропонуємо, чи вони ставлять свої умови?
Звичайно, що це дуже шалена складна операція по обміну, бо Російська Федерація зазвичай як вона працює? От, ну як цей обмін відбувається? Дуже приблизно так формалізовано. Україна подає перелік того, кого ми, ми хочемо забрати. Росіяни кажуть: ні-ні-ні, ні, от з цих п'ятдесяти людей ми бачимо тільки двадцять п'ять, все решту ми гадки не маємо, що це за люди. Ну, вони починають штучно гальмувати цей процес. І починають о, о, від своєї сторони викручувати нам руки, принаймні пробувати. Казати, ми хочемо цих, ми хочемо цих, а у нас відбуваються слідчі дії стосовно цих людей, ми їх не готові обмінювати, або там інші якісь там заходи, тому Україна відмовляється. Україна відмовляється, Росія відмовляється, процес гальмується. Якщо ви питаєте, кого росіяни хочуть забрати в першу чергу, то якщо ми подивимося на останній обмін і передостанній, то забирали строковиків. Багато хто з ваших слухачів здивується, каже, та ну, які строковики, на що вони потрібні, це ж пацани. В тому то й справа, що, що вони пацани, як е, до них в Російській Федерації є великий пієтет з боку цих ось простих росіян, глибинного народу.
Я здивована, так.
А в чому саме пієтет? Коли йдеться мова про контрактників, до них відношення дуже просте. Пацани, ви взяли гроші, там, як вони кажуть, бабки взяли, там двадцять тисяч доларів, пішли воювати, ну, що ви хотіли? Воюйте далі, там, ну, як обміняють, так обміняють. А ось строковики – це а, такий, вони називають подневольний народ. Вчорашні школярі, які там позавчора ще сиділи за партою, скільки там, дві тисячі другий, третій рік народжень, четвертий є. І в народі є там певна больова точка на цю тему. І Кремль намагається якомога швидше її локалізувати. Він каже, так, швидко забираємо. Я припускаю, що частина з них буде піддана кримінальному покаранню за те, що здалися в полон. Частина підпише контракт і повернеться знову на українські фронти, і вони будуть вже звичайними контрактниками, ніхто з ними панькатися, особ... панькатися особливо не буде. І друга категорія, яких росіяни хотіли забрати, це прикордонники ФСБшники, тобто Федеральна служба безпеки, в її складі є прикордонна служба, і вони в перші дні війни дуже активно потрапляли в полон, бо вони володіють розвідувальною інформацією про там агентуру, яка є на прикордонних регіонах, в наших регіонах, і росіяни хочуть їх дуже активно повернути назад.
І ще наостанок маємо кілька хвилин. Цікавить ваша заява стосовно Чорного моря, Чорноморського флоту. Зокрема, ви казали, що Чорноморський флот на межі зникнення. Розкажіть нам, будь ласка, про це детальніше.
Дивіться, той Чорноморський флот, який ми бачили на початку вторгнення, який там вів себе як пірати, там, не знаю, в Світовому океані, хочемо тут, будемо, хочемо тут, і цей руський воєнний корабль, тобто цього всього вже більше немає. Чорноморський флот Російської Федерації, він дійсно без перебільшення на межі зникнення. В чому? Це не метафора, бо відповідно до міжнародних угод Російська Федерація не може через протоки Босфор, Дарданелли завести додаткові кораблі на заміну тим, які були знищені. Бо, ну, Туреччина каже, ні-ні-ні, вони не приписані до портів Чорного моря, чао, какао, до побачення, чекайте, поки війна закінчиться, потім заведете. І ці кораблі, які там знаходяться, вони просто, знаєте,
Пане Іван? Так, трошки маємо технічні неполадки. Нагадую, сьогодні ми спілкуємося з військовим експертом, колишнім співробітником ес бе у Іваном Ступаком. Говоримо, зокрема, зараз про ситуацію у Чорному морі, про Чорноморський флот. Зараз будемо налагоджувати зв'язок. Сподіваюсь, повернемося через кілька хвилин. Це був «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Зараз у нас коротка музична пауза.